Цього тижня Одеська ОВА планує відкривати пляжі. Для цього вони мають бути обладнані загороджувальними сітками, гучномовцями, рятувальними станціями та укриттями поблизу.
Я ставлюсь к этому положительно. Мне кажется, что сейчас как раз нужно немножко хотя бы отдыхать в такой ситуации. Поэтому мы только за. Мы приехали отдыхать сюда, поэтому каждый день стараемся выходить. <laughs>
Мне классно, все дни было классно, мы четыре дня тут нормально море. Мы были две недели назад, купались, все было классно, и сейчас приехали, то же самое, не знаю, ну, за мины особо не думаешь.
Привыкли, мы одесситы, мы любим загорать, мы любим море. Мы без него не можем жить.
За інформацією наших партнерів, після закінчення зернової угоди, тобто з сімнадцятого липня, цілком імовірно, що Росія додала замінування в Чорному морі, що стосується територіального моря України. Тому всі ці фактори були проголошені військовим командуванням, небезпека і ризики позначені.
Для чого ми робимо? Сьогодні багато наших військових приїжджають також до Одеси, проходять реабілітацію. Ми хочемо це зробити для оздоровлення людей, військових, їх сімей. Одеса завжди була перлиною нашої всієї України, щоб люди також оздоровилися при тих сьогодні обставинах, в яких ми живемо, ми маємо людям також відкликатися на зустріч. Що стосується екології, сьогодні море повністю поновилося, своїм природнім явище произошло, вони повністю очистилися.